Привіт вам, пані та панове! Ви на каналі PlayUA, мене звати Володимир Бортюк. І зараз ми знаходимося на презентації Galaxy S двадцять п'ять з просто суперсекретним, супер неймовірним Galaxy A I, який вміє робити гіфки, вміє перекладати вам все, що ви тільки захочете, і багато чого іншого. Зараз, власне, ми знаходимося на цій суперзакритій N D A презентації, де нам показують всі ці куби пристроїв. Тому давайте гайда зі мною, я вам все зараз швиденько розкажу. Власне, тут у нас є купа стендів з новенькими S двадцять п'ять, S двадцять п'ять плюс і S двадцять п'ять Ultra. І, по суті, з новинок у нас є нові камери, в яких у нас оновили ультраширік та телефото на п'ятдесят мегапікселів з дванадцяти. Звичайний ширік у нас тут двісті мегапікселів. Просто щоб все-все, що ви фотографуєте, було максимально деталізовано, щоб кожен вусик свого котика змогли нормально сфоткати. От. Але це не головне, а головне — це у нас нові A I-функції. У нас тут є купа інтеграцій вбудованого П З з Google Gemini, який тепер вміє вам підказувати все, що завгодно. І найголовніше, що він вміє щось робити справді корисне. Тобто ви можете сказати йому: зроби мені нагадування, чи там знайди найближчу кафешку і зроби нагадування, і запроси там таку-то людину, щоб у неї теж був цей інвайт в Google календарі, і воно то все зробить, що доволі зручно. Вже традиційні для Google Circle to Search, шиїшні функції типу найкращого селфі, з відмінностей від умовного мого Samsung Flip п'ять на One U I шість, це, власне, новий One U I з тепер уже таким собі аналогом Dynamic Island, де у нас є NavBrief, керуваннями, погодою, музикою, ще чимось. Він нам може показувати, що у нас зараз за події, погоду і так далі, і так далі, по суті, як персональний асистент. Ну і, власне, весь фокус сьогоднішньої презентації та лінійки S двадцять п'ять в цілому в Galaxy A I. А, ваш телефон — це тепер не просто телефон, а більше як ваш, не знаю, Джарвіс в кармані. Він може вам щось підказати, ви можете попросити його знайти рецепт, зробити якесь рівняння для е, вашого сина чи щось таке. На все це заточені саме програмні шиїшні фішечки. Але з прикольних саме софтварно-хардварних речей у нас нас теж не залишили без цього, тому у нас є покращена макрозйомка, у нас нарешті з'явився лог-профіль, то за рахунок нових процесорів, всього іншого, у нас нарешті є десять біт. То шарить за професійне відео, всі прекрасно розуміють, що десять біт — це вдвічі крутіше, ніж вісім біт, особливо з G-, з H D R, особливо з лог-профілем. У нас просто нереально більше стало відповідно інформації, з якою можна працювати, з якою можна якось гратися на пості. Але якщо ви фанат, то, не знаю, отам от в куточку темному за лаштунками щось знімати, то у вас буде така функція, як Temporal Noise Reduction, коли воно буде аналізувати, а, кілька кадрів підряд, буде дивитися на вашому відео, де є, е, нерухомі частинки відео, і відносно них буде шумодавити, і у вас буде суперкласна картинка, не настільки шумна, як вона могла б бути, тому що ви такі: вау, я знімав це все на телефон. Всі такі: тому що камера за сто п'ятдесят тисяч гривень, Ти такий: ні, це мій Galaxy A I. Також ще й функції з відео додали фічу під назвою керування звуком, коли ви можете окремо крутити гучність, скажімо, музики на фоні, шуму вітру, вашого голосу тощо. Так, я приїхав додому і хочу швиденько дозаписати вам свої враження по пам'яті, бо на самому івенті не встиг. Власне, одразу після відеопрезентації та к'ю енд ей сесії з паном Євгеном Кімом нам всім видали по телефону, щоб все це діло протестувати та такий собі квест з завданнями, що покривають всі нові фічі. На жаль, часу було ну прям зовсім обмаль, тому футажів я на це все не маю, бо не було кому підзняти. Але є моє враження. По самій лінійці та залізу загалом нічого неочікуваного. З одного боку, очевидно, що якісь базові потреби залізо в телефоні давно покриває, на суперпрорив ітераційного покращення недостатньо. Тому весь фокус на софт та ШІ. Snapdragon теж це розуміє, тому найбільший приріст припадає саме в Neural Processing Unit. Samsung тісно співпрацюють з Google, щоб всі їх додатки були достатньо модульними, з ей пі ай-шками відкритими і так далі, тому в додатках від Google, Samsung та кількох партнерських, серед яких станом на зараз лише дві штуки, це Spotify та WhatsApp, ваш ей ай-асистент Gemini може не лише бачити екран, а й розуміти контекст. А завдяки Cross-Action він може ще й комбінувати кілька тасок одночасно і шерити між ними цей контекст. Тобто, скажімо, відкрили ви відео на YouTube, запустили Gemini і питаєте його щось, а той не просто аналізує скріншот як відірвану від реальності картинку, а підключається до додатку, парсить текст відео і відносно цього вже дає вам відповідь. Тобто ми не просто можемо отримати список всіх страв та продуктів, які були використані учасниками цього епізоду MasterChef, а й одразу все це додати в Samsung Notes як нову записку. І все це з одного промпта голосом. Прикольно? Ну, як на мене, дуже. Ну і найголовніше, найголовніше, всі ці приколи з Gemini доступні українською. Так, інколи воно тупить і розмовляє калічно, але це питання часу. Головне, що ми в принципі бачимо нові фічі на презентації і реально їх отримуємо одночасно з всім світом. Ну і так, для всіх любителів шапочок з фольги ви можете включити виключно локальний процесинг всіх ШІ приколів. Тоді ніякі ваші дані не будуть нікуди висилатись для обробки великим братом. Але в такому разі деякі функції стануть потенційно недоступними, а ті, що є, працюватимуть трошки менш точно і операції виконуватимуться довше. Samsung хоче, щоб ваш телефон нарешті став вашим персональним секретарем, який слідкуватиме за подіями, квитками, тим, коли закінчується ваш промокод на халявну каву, ну і все таке інше. Навбріф на екрані блокування та віджит Now Welcome допоможуть вам підготуватись до всього, що готує новий день, та провести міні-ретроспективу тощо, тощо, тощо. Звісно, весь цей контекст для ШІ лежить зашифрованим, а ключі до цього діла лежать в вашому хардварному криптосховищі Knox Vault. Не знаю, як вам, а мені трохи радісно, що нарешті штучний інтелект не малює замість мене картини, а допомагає мені робити закупи в магазині, щоб в мене було більше часу займатися справами, які мені реально цікаві, як, наприклад, ходити на подібні презентації та ділитись з вами своїми враженнями. Пишіть в коментарі, чого вам не вистачає в функціоналі доступних на сьогоднішній день ШІ, та не забувайте ставити лайки, якщо відео вам сподобалось. А у мене на цьому все. Дякую за увагу.